Історичний пісенний конкурс, який змінює долі дітей зі всієї Європи. Проєкт, що дарує неймовірні емоції, унікальні можливості
Євробачення змінило моє життя.
та відкриває для всього світу нові імена юних зірок. У час, коли наша країна переживає важкі часи, а українські діти втрачають шанс на нормальне дитинство, команда дитячого Євробачення прагне подарувати їм такі бажані миті радості та щастя.
Музика завжди мала потужний меседж. Вона підбадьорює і дарує надію.
Дитинство – це про широкі горизонти. І дуже не хочеться, щоб в цих умовах війни діти звужували свої горизонти.
Вітаю на національному відборі дитячого Євробачення України. Вперше за всю історію конкурсу ви разом з нашими юними учасниками пройдете пліч-опліч усі випробування на шляху до європейської сцени. Ще більше закулісся, радісних моментів та важливої підтримки у щоденниках дитячого Євробачення. Усім привіт! Вітаю вас у другому щоденнику дитячого Євробачення. Вже сьогодні наші юні артисти зможуть продемонструвати свій талант на сцені перед зірковим журі. Ну а прямо зараз на них чекає сюрприз – зустріч із кумирами. Прямо зараз вони поспілкуються особисто з тими, хто надихає їх на успіх. Дивіться!
Ми підготували для вас сюрприз. Це наші зірки, які точно знають, як прокачати свою музичну діяльність у соціальних мережах.
Я не зрозуміла, що відбувається, тому що я їх бачила тільки в телефоні, в екрані, а тут вони сидять от переді мною.
Композитор, що співає. Його хіти швидко потрапляють у топи YouTube та TikTok. Нікіта Кісельов, українська співачка, авторка пісень та блогерка, популярність якої розриває музичні платформи і соціальні мережі. Діана Глостер. Музикант та учитель-блогер Тумазар.
Діти, ви сьогодні маєте унікальну можливість, тому що ви можете розпитати в наших експертів про все, що вас цікавить.
Сьогодні до дітей йшла, і я прям думала про те, от що я хочу, чим хочу надихнути, на що їх мотивувати.
Для мене дуже важливо було, щоб вони зустрілися з таким уособленням себе через багато років і почути від мене якусь пораду маленьку, яку я можу дати зараз. На творчому шляху, мені здається, це необхідно.
Мене звати Сєва. Можете, будь ласка, дати хоча б пару порад про написання авторських пісень?
Я пробую зараз писати свої пісні, але Поки що немає жодної вже виставленої.
У мене є більше ніж двадцять авторських пісень, і також я є у трьох співавтором.
Скільки тобі років?
дванадцять.
Я з дванадцяти років майже кожного дня пишу нові пісні. Треба починати з того, щоб взагалі їх писати. Для мене дуже важливо знайти слово, яке мене дуже цікавить, і навколо цього слова я, в принципі, обертаю всю пісню.
Мені було більше двадцяти років, до мене прийшла от перша пісня. Не думайте, що для цього треба знати якісь правила. Правил не існує. Якщо от Нікіта каже, що пише спочатку тексти, а потім музику, то я навпаки, пробуйте обов'язково і от з легкістю до цього підходьте.
Я хочу співати авторську пісню. І придумала вже перший рядочок та думаю собі, та вони ж експерти, запитаю. Хай скажуть мені. Іван Попович то є мій родич.
Я хочу це співати. <laughs> Іван Попович, мій родич, мені здається, це хіт, який треба просто неймовірно скоро записувати, їхати на студію вже зараз.
Можете дати пораду, як не хвилюватися перед виходом на сцену?
Є класне правило. Ви стаєте на сцену, зором собі окреслюєте весь, весь, весь зал. І вам просто буде легше е, впоратись з цими хвилюваннями.
І я це запам'ятала і обов'язково буду використовувати.
Всім привіт! Я Владислава Кіцелюк, моє сценічне ім'я Влада Кей. Я народилася в Івано-Франківську, мені дванадцять років. Якщо б я не була співачкою, я би була акторкою. Дуже хочу зіграти роль у фільмі жахів. Мені дуже подобається кей-поп музика. Я відвідала вже двадцять шість країн. Потрібно не тільки мріяти, але й діяти.
Чи є якийсь е, рецепт того, як стати більш популярним у соцмережах?
Ось візьміть собі, давайте одразу лайфхак. Якщо заводите TikTok, кожен день одне відео. Подивитесь, через тридцять днів у вас вже будуть дані, з якими будете працювати. Ага, люди зреагували на те, як я танцюю і співаю. Ага, люди зреагували на те, як я співаю в профіль, кавер. А тут вони зреагували взагалі на мій якийсь жарт.
Що б ви порадили нашим дітям, тому що зовсім скоро їх чекають прослуховування?
Ви пройшли вже такі великі випробування. Це повинно вас надихати, йти на сцену.
Ви, як артисти, маєте думати не тільки про себе. І заряджайте людей.
Ось запам'ятайте собі в голові, успіх, він неминучий для кожного з вас. Просто хтось виграє завтра, хтось післязавтра, а хтось через рік збере олімпійський. Ми щойно поспілкувалися з дітьми, і мені дуже хочеться разом зі своїми колегами, зірковими експертами, піти і познімати якісь тіктоки для того, щоб додати в цей день ще трошечки жвавості і креативу.
На кожному шляху є зйомки, і це мені дуже сильно подобається.
Я Богдан Білуха, мені одинадцять років. Проживаю у малесенькому містечку на Кіровоградщині, Новоукраїнка. Сцена – це моє життя, але окрім вокалу захоплююсь театром та танцями. Граю на фортепіано. Цього року мені випала нагода прийняти участь у створенні музичного контенту до мюзиклу. І це просто запалило моє бажання мати свій театр мюзиклів.
Дуже красиві, е, талановиті діти е, сьогодні приймають участь. І для мене це велика гордість, що в Україні є дійсно такі потенційні зірки вже.
Робити таке свято для дітей, робити для них взагалі просто навіть атмосферу от безпеки, підтримки, любові, творчості – це неймовірно важливо.
За мить розпочнуться перші вокальні прослуховування учасників нацвідбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять чотири. Разом з музичною продюсеркою Світланою Тарабаровою, сонграйтером Євгеном Тріпловим і креативним продюсером Євгеном Котом півфіналістів нацвідбору обиратимуть співачки Мішель Андраде, Таяна, піаніст і композитор Євген Хмара.
Наше завдання – знайти натурально готову дитину і допомогти підкреслити її плюси. І ми всі зацікавлені в тому, щоб Україну в цьому році представила унікальна дитина.
Насправді дуже велика відповідальність у нас на журі. І з одного боку дуже складно щось говорити про дітей, адже кожна дитина – це є шматочок світла любові.
Ми експерти, скажімо так, шоу-бізнесу, але в різних галузях все одно прожили якийсь свій шлях, бачимо по-своєму е- і чуємо теж по-своєму. Тому е- мені здається, що ми впораємось.
Зараз до свого виступу готується перша учасниця національного відбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять чотири Злата Іванів. Поки діти виступатимуть, за кулісами за них вболіватимуть їхні рідні.
Златочка, привіт! Ми тобі аплодуємо!
Я співала першою на сцені, але для мене вже це як традиція, можу казати, тому що на всіх конкурсах я перший раз виступаю. І мені вже це добре.
От би зараз у садок, той, де завжди холодок, що не зів'янути квіток, того повітря хоч ковток.
Ну ви, звісно, хвилюєтесь.
Тому що я не там.
<laughs>
Мені, мені, а, у-ху. Кожен рік, а,
Безумовно, талановита, і вона шокує.
Златуся, починати першій завжди дуже складно, і ти зробила цей початок неймовірно теплим і щирим, такою, якою ти є.
Дуже сильно хочеться попасти у шестірку найкращих в Україні. Хочеться дуже сильно представити Україну в дитячому Євробаченні.
Задоволена?
Да, я дуже сильно задоволена. Ці емоції мене переповнюють.
Ілля, привіт! Хочеш щось нам сказати спочатку?
Хочу спіти.
Спіти? <laughs> Заспівати?
Заспівати хочу.
Але можеш і спіти нам, <laughs> якщо чесно.
Ти уявляй, ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса.
Ілля Коновченко, відчувається в ньому легкість в енергетиці.
П'ять років він сказав, я типу, створений для сцени.
Пішла хореографія.
Де тільки не тренувалися. Вчора до першої ночі.
Ну, Таяна вже там майже встала.
Вона підспівала мені, я прям відчував цю віддачу від неї.
А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує. А що?
У тебе потенціал більший потанцювати, порухатись, ніж ти зробив. Розривайся на цій сцені. Тим паче є чим розірвати.
Дуже сподобались хлопці. Хлопці в нас в цьому році просто, ну, скарб.
Всеволод, ми тебе чекаємо.
Ну так впевнено увірвався на сцену.
Я відчув зменшення хвилювання і що зараз я прокайфую.
Від зорі до зорі обирай, бери своє, візьми і не відпусти.
Ну він качає. Тут неможливо втриматися.
Так близько і впевнено підійшов до нас і, і отак от робив те, що хотів.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся.
Артем Котенко дуже класно показав себе. Він закохує в себе і заставляє себе слухати.
Це настільки потужно, це настільки красиво, це настільки широко і це настільки по-дорослому.
Всім привіт! Я Артем Котенко. Мені дванадцять років. Я з міста героя Охтирка. Музика та сцена – це моє життя. Я справжній фанат Євробачення. Ідучи вдруге на відбір, я впевнено можу сказати, що зроблю усе, аби перемогти.
Мурашки у мене були. Були у мене і тут, і тут.
У мене у самого були мурахи. Я не очікував такого, що буде, що я так гарно заспіваю.
Привіт!
Привіт! Всім привіт! Мене звати Софія Нарсян і мені вісім років. Я почала співати та виступати на сцені, коли мені було чотири роки. Маленька волонтерка та виступаю на благодійних концертах. І вже зібрала чотирнадцять мільйонів для З С У.
Вона найменша у цьому відборі.
Як взагалі нервов... нервувалася сьогодні?
Вона ніколи не нервується навіть перед дуже великими сценами.
Ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, десь взявся сокіл за високий.
Неймовірна дитина від природи, погляд від якої не відведеш.
Вона як локомотив, який за собою тягне потяг, <laughs> там вагони.
Це той випадок, коли не треба взагалі танцювати, і неважливо, що е, людина робить, просто вона перевтілюється і все.
Скажи.
І ти дивишся на неї і не відриваєш очей.
Вона зачаровує.
Да.
Я спочатку перед тим, як вийти на сцену, дуже хвилювався, а вже на сцені стала почувати себе е, вільним.
Літай зі мною, мій світ, мій світ, і не треба більше слів.
Богдан Білуха. Я таких дітей називаю світло.
Дуже люблю співати. Коли я співаю, я лечу у світ мрій. Коли співав, вони посміхалися. Світлана Тарабарова махала, як на концерті ліхтариками.
Ти нас занурив в магію. Я реально от сиділа і відчувала себе, що я наче мавка в лісі.
Вони відчули себе у моїй пісні.
Владислав, бери мікрофон.
Всім привіт! Мене звати Владислав Васицький. Мені одинадцять років і я з міста Києва. Перший зуб у мене виріс через кілька днів після народження. Два роки я професійно дублюю мультфільми, кіно та серіали, і сьогодні мене можна почути майже в кожному кінотеатрі країни. Євробачення – моя найбільша мрія.
Солодке шістнадцять в твоїх очах, шалені танці божевільних дівчат. Солодке шістнадцять, твоє чисте серце, перший раз так сильно б'ється.
Я не вірю, що я це народила. Ми, ми втратили мать.
Владислав, ну я тобі, по-перше, хочу сказати, що ти прикольний чувак.
Дякую.
На, на тебе цікаво дивитися. Хотів тебе запитати по твоєму луку. Скажи, що це означає? Хто тобі порадив так одягти? Чому?
Моя вчителька сказала мені так одягтись, щоб я був такий трішки дерзкий.
А ти такий?
Е, не зовсім.
А який ти?
Я добрий, веселий. Мій образ вибирала вчителька вокалу. В житті я, ну, я добрий і дружелюбний. Мені, напевно, ця пісня не сильно підходить.
Скільки ти собі поставиш за десятибальною системою?
Дев'ять.
Дев'ять? Тобто можеш, щось, можеш краще, так?
Десь так, да. Да, можу.
Ну все, тоді в фіналі зробиш краще.
На розслабоні я йшла на сцену, і туди я собі думаю, я всіх розорву, як кавун, який я люблю їсти.
Бей, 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 оббивай такі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні у долонях свідчить твой барабан, накресліть зорі, барабан, бей, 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 оббивай такі такти, такі такти, такі такти.
Бо це корсет із лямками красиво. Повернулася задом, потім би-би-би,
Бий, барабани, бий, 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 незважаючи на рани у долонях моїх.
От хто така Клавдія Петрівна. От, вона була в Мукачево весь цей час.
Марія, як тобі взагалі подобається співати?
Я спочатку почала співати, а потім вже говорити. Представляєте?
Серйозно?
Так.
<laughs>
Трішечки мені не вистачав твій голос на початку.
Що все вийшло, якщо ви дивилися.
Як серце чуяло, так вибирало.
Молодець. Ти моє сердечко.
Дуже подобається, взагалі, ти молодець.
Все дуже класно.
Все чікі-бамбоні. Іду покоряти сцену Іспанії.
Анна Дойна. Минулого року вона у нас була на нацвідборі, але далі не пройшла.
Я вірю, в серці плекаю надію.
І в цьому вона знайшла хоробрість податися ще раз.
Привіт! Мене звати Анна Дойна, мені чотирнадцять років. Я з Києва. Музика – це моя найбільша пристрасть. Я відчуваю себе найщасливішою, коли співаю. З шести років займаюся вокалом та фортепіано. Граю на барабанах і танцюю, вивчаю мову та акторську майстерність. З одинадцяти років я пишу свої пісні та виконую їх на фортепіано. Саме в цьому віці моя пісня вперше прозвучала на радіо. Моє інше хобі – це візаж. Я люблю створювати яскраві та незвичні образи. Для мене це як медитація, адже я повністю занурююся у творчий процес.
Я весь цей рік просто, можна сказати, лупашила. <laughs> Дуже плідно-плідно працювала. Хотіла ще раз сюди повернутися, мріяла про це.
Подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми Непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
Пісня, яку ти співаєш, воно все класно, все ідеально, але це не зовсім цікаво.
А можна почути трішки шматочок пісні твоєї, яку ти пишеш авторської?
Мою пісню?
Так, у нас навіть фортепіано є, якщо що.
А, так, давайте. Це було так хвилююче трохи.
Пісню, яку вона підготувала, знову ж таки не розкрила її, не розкрила її.
But nobody knows, nobody sees, that they fall like autumn leaves. Nobody hears, nobody cares about scarlet.
З неї лється ця творчість насправді. І була різниця насправді тієї пісні, яка вона співала, і те, що потім вона виконала.
Поливай кожного дня свій талант, трудись, я переконаний, що твоя музика буде лунати.
У тебе є ті сфери свої внутрішні, які ти повинна розкривати, не дивлячись, хто б що не казав.
Коли я туди йшла, мені було дуже страшно. Я неначе зараз буду з парашутом стрибати.
I, I, I am Ukraine. I, I, I am Ukraine.
Коли я відбирала тебе до лонг-листа, я бачила в тобі стільки особливостей, оцих твоїх фішечок вокальних. Вони цього не бачили. Ти можеш показати?
Раніше, якщо питати мене, да, це найстрашніше для мене було. Покажи, що ти вмієш. І ти такий. А тут дуже багато дітей одразу показували.
Oh, listen closely, 'cause no one told me, but you deserve to know. But in this world you are not beholden.
Це твої круті особливості, завдяки яким ти тут.
В тебе є все. Ти просто зараз нас всіх ось так, коли ти заспівала другу пісню.
Завжди такі експерименти показують ем, силу, силу дитини.
Настюша, давай.
Я була вже фіналісткою Євробачення двадцять двадцять три.
Running on the river, giving me a shiver. Wonder won't become too strong.
Скільки не питай, скільки не стріляй, триває, життя триває.
Виросла технічно Анастасія Білібова.
Ти не робила біди, сама собі пірнаєш глибше, глибше, а я стою на своєму, ігнорую систему твою. Грішно, грішно.
Я чую, коли дитина співає, що їй болить.
Ти хвилюєшся, не хвилюйся. Ти вже як вдома.
Нещодавно трагедія сталася в Миколаєві. Я тоді була на вокалі, стався вибух, і хлопчик, який займався в П К «Молодіжним», в якому я займаюся вокалом, він просто не встиг добігти до свого під'їзду, його просто розірвало на місці. І це дуже страшно.
Пісню присвячую Кирилу Дядюшку, якого вбило війною.
Не уявляю, як дітям зараз це все проживати і ще й е, пробуватись на конкурси, подавати заявки, виступати. Дорослим важко, а дітям вдвічі важче.
Вся ця біль, вся ця кров, вся ця темна енергія, яка є з одного боку, а з іншого боку є музика. І слава Богу, що відбувається сьогодні шоу Євробачення, бо це велика мотивація, це стимул, це ліки, в першу чергу для них самих.
Наша свічка не згаса, найтемніші небеса, коли сонце воскресе.
Я не знаю, чи інколи ем, ми робимо правильно, що їм підказуємо, тому що, мені здається, вони самі вже знають, що їм потрібно.
Моя, you never know, що буде завтра. Літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта. Ці непрості часи важливо бути простим.
Привіт, я Злата Солоненко. Мені дев'ять років, я з міста Вінниця. У два з половиною роки я почала займатися художньою гімнастикою, а в три пішла на вокал. Я заспівала з двома своїми кумирами Юлією Саніною та Колою. Представляти Україну на дитячому Євробаченні. Це мрія всього мого життя.
Тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, поки думка твоя.
Хвилюється, певно, так. Посилаємо їй хорошу енергію, сподіваємося, зараз вона збереться.
У мене був дрожав голос. Страшно.
Вона втомилась. Не втомилась від фізичної втоми, а втомилась від емоційного напруження.
Нам хотілося, звісно, підтримати, обійняти, тому що я сама мама, я знаю, як це для дитини важливо, коли прості обійми можуть дати багато тепла.
Мрія полине з думкою в купці, геть у далекі, далекі світа. Крил не втинай сизокрилі голубці, хай вона вільно літа.
Боялась вона, щось там у неї не виходило, але вона вийшла на сцену. Все це забувається, залишається тільки результат.
Перші вокальні прослуховування майже завершені. Зараз судді в очікуванні виступу останньої учасниці національного відбору двадцять двадцять чотири Вероніки Коган.
А що з Веронікою?
Вероніка трошки розплакалась. Хвилюється, мабуть.
Вона не хотіла виходити вже співати. Вона вже готова була здатися. Дитина закрилася. З нею працює психолог.
Я дуже сильно там перенервувала, тому що у мене було сильні конкуренти.
І я відчула, що її врятує тільки музика. Я їй сказала на вушку: ти боєць, зараз все інше неважливо.
Я зайшла в зал, і ще тоді я була трошки ні туди, ні сюди.
Як тільки вона вийшла на сцену, вона взяла в руки мікрофон.
Там, де сідає за гори,
І все вдалося.
і долітає салют, там, де я сонце знов схудить, freedom моя доля.
Заспівала, і насправді я також цим трошки пишаюся. Було все добре, музика допомагає, як завжди.
Сьогодні пройшов у нас перше живе прослуховування.
Сьогодні я не можу сказати, що для мене це від стовідсоткова остаточність, там, що я розкрила всіх діточок.
Хтось виступив краще, ніж я очікував, а хтось виступив і гірше.
Ми маємо відшукати, допомогти, а можливо, вчасно зрозуміти, чи готова психологічно дитина до цього челенджу під назвою «Дитяче Євробачення». Маємо враховувати, щоб дитина, яка представить всю Україну на Євробаченні, була, була сильною.
У час, коли наша країна страждає від російської збройної агресії, а українські діти щоденно перебувають під ракетними обстрілами, вони, як ніколи раніше, потребують нашого захисту та підтримки. Протягом усього перебування в зірковій школі у наших артистів буде доступ до спеціалістів-психологів, які допомагатимуть впоратись із переживаннями.
Мене звати Наталя, це Оля.
Ми представляємо освітню фундацію Go Global.
Ми сьогодні з вами тут для того, щоб з користю провести час.
Трошечки скинути цю напругу, яка є.
Ми підготували для них активності, для того, щоб сформувався загальний командний дух.
Я взагалі по життю дуже люблю командну активність, коли ти не один з собою, а коли з тобою є люди, які можуть допомогти.
Ловіть, ловіть, поки не впав! Поєднайтеся один з одним.
Вибачте, повітряна тривога.
Повітряна тривога, звісно, трошки вона збавила настрій, тому що знову прийдеться йти в укриття, як і в рідному Запоріжжі.
Як же ми можемо скласти цю трубу? Треба вміти чути і слухати, пам'ятаєте? На сцені нам це не дуже добре вдається. Ми намагалися трішки розслабити їх, зробити їм емоційний такий комфорт.
Треба, щоб весь папір був однаковий.
Треба, щоб вона була ось так.
Все, ми готові.
Пробувати?
Так.
Так, ми готові.
Поїхали!
Ми знайшли вихід.
І це було фантастично.
Незважаючи на всі перепони і повітряну тривогу, діти молодці, тому що зробили і досягли своєї цілі. Це однозначно допоможе їм у їхньому житті, у майбутньому і в участі Євробачення також.
Таким був другий щоденник дитячого Євробачення. У наступному епізоді наші юні зірки складатимуть іспит з хореографії, після якого у конкурсі залишиться лише десятеро з них. І це буде запекла боротьба. Тож дивіться нас у неділю о сімнадцятій тридцять на Суспільне культура та підтримуйте тих, хто мріє сміливо.